Пройшли роки, я зуміла збудувати нову міцну сім'ю. Я мама двох діток. Мій чоловік також був військовим Збройних сил України. І коли почалось повномасштабне вторгнення, також пішов захищати батьківщину. Пішов разом із моїми односельчанами в перші дні війни захищати мою Україну і мій брат, мій кум, Друзь Роман Михайлович, який, на жаль, рік тому загинув під Вугледаром. Зараз армія вдягнена, армія нагодована, хлопці вже спрямовані на певних напрямках, хтось вже там поміняв професію, хтось є оператор дрона, хтось є навідник, хтось ходить в розвідку, відповідно і змінюються потреби. Все, чим багате наше село, тим ми на ярмарках і стараємося зорганізуватися. Діти свої ярмарки проводять кілька разів на рік, дотично до патріотичних свят, такі як День козацтва, шосте грудня чи інші державні свята, іноді без поводу. Просто організовують такі ярмарки і виручені кошти передають на потреби військових в кожному селі.
Я побачив в її очах багато ентузіазму, волю до перемоги. Ще тоді, коли в нас відбувалася антитерористична операція, ми вже з нею налагодили спільну працю. А вже коли почалася війна, наші зусилля були спрямовані тільки для одного, щоб перемогти в цій війні.
Пам'ять про свого брата різними зусиллями ми громадою села вирішили, що потрібно перейменувати вулицю на нашого героя, нашого односельчанина. Вулиця, на якій я проживаю, колись носила назву Гагаріна, тому від зими моя вулиця носить назву вулиця Романа Друзя. Ці ночі, коли ти чекаєш дзвінків, вони дуже забирають сили, але ти розумієш, що руки опускати не можна, потрібно працювати далі.